Чому не вдається досягти бажаного? От якщо ви довгий час намагаєтесь, долаєте перешкоди, але так вам і не вдалося чогось досягти, задайте собі такі два запитання. Перше – це що я утримую, тобто, що я хочу, щоб залишилось без змін. Іноді це може бути якась стабільність, іноді стосунки, іноді нам не хочеться просто зайвих зусиль докладати. Іноді тут може бути страх перед змінами, перед новим, перед тим, що я не справлюсь. І друге – це чого я уникаю, чого я боюся. І ось ці запитання допоможуть вам зрозуміти, що є перешкодою між вашими досягненнями до того, чого ви прагнете, і тим, що є зараз. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де ще більше інформації, пов'язані з даними питаннями.